Всім привіт! Сьогодні понеділок. Я, як і був у Франції. Виїжджаю з парковки. Вчора я там на тому Макдональдсі трохи завис. Коротше. І цей Wi-Fi там все-таки був. Я вам трохи відповідав на питання. Потім ще вечором я звідти від'їхав. Трохи інше місце. Так, що то я вже не дуже вкурюю, куди то я маю. Ага, кольцо.
Za 50 metrów lekko w prawo.
І цей, і...
Lekko w prawo.
Ух ти, є моє. Як тут так оказалося? Нема тут як розвернутися, мушу їхати далі. Вот. Але то не столь важно. Важно то, що я був тільки що на заправці, от ви бачили Есо, я там на кінець то заправився, знайшов більш-менш по євро 7 соляру, бо всюди євро 16, євро 18, євро 22, коротше. От, я знайшов по євро 7, так що досить класно заправився. До кінця маю 65 кілометрів. І цей до розгрузки. І вже десь там буду ближче ночувати. Тут трохи ставав поїсти, бо дуже сильно жарко було, там стояв
Za 300 metrów zawróć na rondzie piąty wyjazd.
литовська фура збоку стояла, я собі просто біля нього, так сказати, замаскирувався, коротше, від жари. Він такий тіньок файний зробив, я собі біля нього поторчав, трохи похавав, трохи собі там фільми подивився.
Za 50 metrów zawróć na rondzie piąty wyjazd.
Зараз рішив, треба. А, ще зранку проснувся, блін, вечором лягав спати, було холодно. А в попередній ночі трохи змерз був, та й думаю, блін, лізу в спальний мішок, ну його нафіг.
Za 100 metrów zjedź z ronda.
Та заліз в спальний мішок, зранку просинаюсь, чую такий сушняк, якби вчора перепив. То, коротше, жара піднялася, блін, я спарився.
Za 30 metrów zjedź z ronda.
Голова болить. Вже перестала на кінець, але півдня голова боліла, блін, таке реально як з перепою би, блін, знаєте, от реально жарило так класно і цей. Вот.
4 kilometry prosto.
Не можу так сказати, щоб аж така аж, аж, аж жара, але 25 градусів було. Порівняно, наскільки я знаю, у Львові зараз менше, так що... Ні, ну поки, в принципі, поки я це відео закину, то вже може і у Львові буде жара все-таки. Сьогодні зараз в мене тільки... Яке то в мене сьогодні? Я вже навіть не знаю. 13 травня чи 14. Хрен його знає. Та яка різниця, в принципі. Вообще пофіг. Вот. Дзвонив до мене сьогодні зранку такий чувак, яким я, коротше, раніше я вам говорив, що мені запропонував, що сідати до нього на фуру, він мені зробить ту кваліфікацію. Ну як зробить? Добазариться, що, коротше, мені туди не треба буде ходити. Вот. Ну, він, коротше, добазарився. Але там, виходить, 3000 злотих. Вот. Якщо ходити, то 2,5, якщо не ходити, 3. Ну і все рівно прийдеться туди заїхати, там пару питань дадуть. Таких, ну, типу, перестрахуються, що я там не якийсь дурачок, то есть туди-сюди, ну, мусить так бути. Якісь питання загальні мусять мені задати, чи я хоч маю поняття, як фура виглядає. Вот. Ну, але я ще думаю над тим питанням, бо теж немалі гроші, але з другої сторони, якщо ходити на ті курси, то втратиться більше. Поки ходиш на ті курси, час йде, а не тільки то, що видаєш бабки, а ще й то, що в кишені їх, ну, то есть їх ще й мусиш ще й жити, за щось їсти, і відповідно ще більше пройобів. Сорі за слово, звісно, ну, але факт такий. Тому я наразі думаю, як то краще зробити. Наразі якби взяти зараз $1000 викинути, навіть враховуючи те, що воно відробиться, все рівно якось, блін, закруто трохи. Я вже думав різні, різні методи, способи. Але тут вже далі нічого не видумаєш. Вже, на жаль, на жаль.
Za 400 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd. Za 100 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Ніби з одної сторони і добре би може піти на ті курси, щось розкажуть, щось навчитися, а не сісти на ту фуру і ніхрена не знати.
Але з другої сторони, як вже стільки стратити, то вже треба тоді йти на якусь фірму, де нормально платять, а ті, що нормально платять, фірми такі собі, блін, чесно скажучи, щось вони мене не дуже, в них всіх свої нюанси. Одних там по машинах кидають, блін, другі там з напарником їздити, то все бред, розумієте? Якщо я собі хочу взяти когось з собою в рейс, то одне. А якщо в мене цілий час є напарник, то й зовсім інше. З людиною, коли їздиш, ну то живеш з одною людиною, і людина, яка тобі, ну, не родич, ні ніхто, ну то трудно.
Za 400 metrów na rondzie lekko w prawo.
Ну, мені таке, так сказати, не дуже подобається такий варіант.
Pierwszy wyjazd.
Хотілося б мати свою стабільну машину і нормально собі їздити. Вот.
Za 100 metrów na rondzie lekko w prawo. Pierwszy wyjazd.
Вот. І тому я як би думаю, що то робити. Чи то краще ще пару місяців підзбирати бабоси і на осінь йти вже на ті курси.
2 kilometry prosto.
В тому часі піти якоюсь займатися чимось в Варшаві. Такі варіанти теж є ніби. Вот. Ну той каже, коротше, той типу поляк каже, нафіг тобі ті курси, коротше. Типа, ходи, ці от, я тобі тут проїдешся зі мною пару раз там. І це, і будеш все знати, не треба тобі нічого. Сідаєш і їдеш. Вот, ну але я знаю, я щось для себе хіба може в інтернеті сісти, трохи подивитися якісь відеокурси. Чи все-таки краще піти, записатися, походити. Правда, там
Za 400 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
цілий місяць треба ходити, ну. Треба буде перебазарити просто з пацанами, щоб мене хтось взяв на якусь роботу.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Бо там якось так я дивився, що вони ніби так трохи такий час, типу, трохи позаробочий, або після роботи, або трохи на вихідних, по-моєму. А ще й дивився, що є взагалі якісь навіть онлайн-курси. Теж нормальний варіант.
От, бо колега їздить на фурі, каже, ну, правда, він в такій фірмі, що їх там перекидають туди-сюди.
6 kilometrów prosto.
Каже, за місяць ці бабки відіб'єш, ти будеш собі заробляти далі. Ну, але я то розумію, ну, але візьми зараз таку, блін, штуку баксів. Завжди якісь витрати свої вдома, то треба, блін, штуку баксів взяти і віддати. Щоб її віддати, її ж треба мати таку, яка, скажімо так, ніяк не відіб'ється на твоїй кишені. Ну, а то так. Мало що треба дати тих 2,5 тисячі злотих. Крім того, треба на місяць жити, їсти, сидіти там в хаті в Варшаві, да? Ходити на ті уроки. Ну і зразу задумаєшся, наскільки то тобі просто влетить в яку копійку. От мене цікавить, як то виглядають ті онлайн-курси. Може, то можна собі поскачувати ті уроки, їхні відео, наприклад, дивитися, а потім приїхати здати екзамен. Це би був теж хороший варіант. Собі подивився, послухав. Бо я знайшов щось таке в Варшаві, там пише щось там онлайн. Але наскільки воно там направду онлайн, того я не знаю. То вже буду в Варшаві, мушу дзвонити. Бо тим більше воно там на вулиці такій великій Радзимінська, така є вулиця. Хто був у Варшаві, знає, де Дворец Віленський, то, напевно, всі українці, які були в Варшаві, мають знати. Там всі ходять валюту міняти, там досить хороші кантори. І то такий досить великий гіпермаркет. І от від нього йде така вулиця Радзимінська, така досить велика. І от там пише, що типу, є там якась автошкола, що уроки онлайн, от я тут через інтернет знайшов. От думаю, що буду туди дзвонити, яку вони скажуть цифру. Якщо це онлайн, то нафіг мені переплачувати, получити той курс, нічого не знаючи. Якщо я онлайн, можу собі дозволити, я можу онлайн щось скачати, щось собі послухати. Більше маю знайомих, попитати, трохи щось розкажуть. І це, і тоді вже йти здавати екзамен. От швагер ходив, то каже, що ну він, правда, ходив на ті коротші курси, він трохи мудріше зробив, він права, коли получав зразу і Б, і С. От, а я трохи протупив. Ну як протупив? Теж мав тоді 17 років, що я протупив. Як батьки закерували, так і було. Сказали, що мені, ну, скажімо так, тоді я навіть не подумав би, що я буду шофером. От. Вчитися в інституті на комп'ютерщика, щоб робити водієм.
Ну, але життя така штука. Тоді зекономили батьки, там, скажімо, десь гривнів 300 на категорію С. Якщо тоді 450 гривень чи 400 заплатили за категорію Б, то вже з нуля я отримав права. То зараз, ну, то тоді би там, я пам'ятаю, 30 гривень треба було дати, і була би ще категорія А. І правила ж ті самі дорожнього руху, треба було просто сказати так, разом все здавати. Тоді категорію А навіть ніхто толком і не здавав, просто екзамен йшов той самий. Просто якщо відкриваєш АБЦ, то здаєш на грузовій машині, тоді, я пам'ятаю, було навіть якщо БЦ, то теж тільки на грузовій машині здаєш їзду. А правила дорожнього руху вони ж ніби однакові. Тож не фура, що там вже прицеп, то вже тоді треба було довчатися. А на мотоцикл тоді рахували, що це взагалі примітивщина, що то вже минуло. Тоді в Україні ще й не було таких то дуже мотоциклів, тих гоночних.
Za 400 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
А на тих там мінських їжах і так всі вміли їздити там, що там їздити. Вот. Ну і суть в тому, що тоді я протупив. Тепер потім я собі аж тепер зробив категорії, набагато дорожче, але що тепер би мені вийшло $150 то навчання тут і тиждень всього то на все походити, то тепер воно мені вийде купу денег і ходити треба такий нормальний місяць.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ну і от, і тепер от. Але зустрічаю пацанів, що їздять от українці, один каже, що приїхав ще на бусики, і у нього там шеф побачив його, шеф там досить велику фірму, має там з 50 машин і бусиків. І каже до нього, подивився його права. О, каже, а нахрен тобі ті бусики?
16 kilometrów prosto.
Каже, в тебе права є на фуру. Він каже, та є, але я їздити не вмію, права зробив, бо, каже, колись прицепом лаветою машини на розмитку тягав. Каже, пофіг, давай йди на ті курси, задзвони, хай тобі вдома зроблять того чіпа, типа цю карту в тахо, і вперед. А він так, типа, та як то я не вмію? Та пофіг, каже, що там вміти. Пішов на ті курси, каже, жінка прислала йому ту херню, він за той час один рейс зробив на цьому, на фурі, і казав, що від них навіть от шеф його сам відправляв, ну він платив за ту херню, але казав, що є такий варіант, що шеф би сам заплатив, він просто йому би частинками кожен місяць би повіднімав з зарплати. От. Тут теж є варіант, і от, в принципі, мене той варіант досить цікавить, як би все-таки не херова економія, ну бо дати за раз, а дати поділити то на 6 раз, наприклад, по 500 чи на 5, то є велика різниця. Ну, то есть по карману це зовсім по-іншому. Що тобі віднімлять з зарплати, а що візьми, витягни, дай, то все-таки різниця є. От. Тому я і думаю, як то краще зробити. От цей раз приїду, треба буде собі той чіп заказати. То, в принципі, сама менша проблема, тільки по часу воно тягнеться досить.
Так собі планую, що зараз от приїду цей рейс, там буду чекати, поки шеф получить то зазволення, щоб мені продовжити. Так собі планую, що як виїду середина червня, то буду в трасі десь аж до початку середини, так може навіть серпня. То трохи назнімаю вам відео, певно, з 2 місяці планую бути, бо так мені по сімейних обставинах виходить, що ліпше мені в серпні взяти собі трохи довший відпуск. Ну, принаймні, інакше мені і так ніяк не виходить. І вже би тоді з серпня почав із тими курсами, трохи за той липень, серпень, червень, липень, серпень, за ті місяці трохи заробити бабосів на ту фігню, на той курс. Ну і щось таке, щось робити. О. Ну, якось так, коротше. Наразі така інформація. Ну, буду щось розказувати вам більше, як зроблю вже ті курси, то все. А наразі виглядає воно так.